Всім привіт, дорогі друзі! Перед вами гібридна форма Сенатор, Павловський Євгеній Георгійович, автор. Подивіться на врожай. Це в нас біля будиночку така арочка. І на цій арочці ми показували нормування винограду, як ми проводили. І я розповідав, що одна грона на пагін це буде достатньо. І подивіться зараз, який результат. Подивіться, яке навантаження ми маємо. Просто супер, просто чудово. Ягода майже готова, окремі грони вже можна знімати. Да, цей виноград вважається такого, він має дозрівати більш трошки пізніше, але за рахунок того, що він на арочці біля будинку, він раніше стартує, і тут більша температура завжди від будинку відбивається, і тому він набагато раніше. Зараз пройдемося по Сенатору, покажу вам, ось покажи, які наші грони ефектні. Да, то це такий в нього мінус, що він дозріває так не повністю. От, допустимо, оця грона вже повністю стигла. Оця грона, бачите, деякі ягоди є ще, що вони не готові. Оці вже повністю готові, оці ще не готові. День, два, три треба почекати. По Сенатору, друзі, дивіться, ягода. Роблю розріз. Подивіться, яка кісточка, бачите, вже повністю коричнева. Що в нього цікаво, друзі, в нього такий сильний мускат, консистенція м'ясисно-соковита. В нього такий сильний мускат, як ото в народі говорять, одеколонний. Всі його дуже люблять за рахунок цього вкусу. Такий смак, коли ти береш ягоду, ну, непередаваємий смак. Просто чудовий, він не уходить в такі дуже темні тона, він такий аж бордовий. Подивіться, яка ягодка. Все по ньому супер. Маємо один такий кущик біля будинку на арочці. Нашого Сенатора, нашу красуню Аркадію. Друзі, подивіться, це класика, на кожному винограднику вона є. Без неї не обходиться ні жоден виноградник. Покажи, яка крупнюча ягода. Тут ефектних розмірів. І, друзі, на сьогоднішній день вона вже готова. За рахунок того, що вона тут біля будиночку, як я вже казав, від будиночка відбивається тепло. І раніше вона дозріває. Раніше починає вегетувати і раніше дозріває. Отож, друзі, все супер по ній. Подивіться, яка краса. На винограднику є кущик, там ще вона не готова. Тут повністю зріла. Подивіться. Аркадія. Друзі, всім рекомендую, в кого немає, кожен має мати такий кущик винограду. Ну і це в нас, подивіться, як і краса біля будинку, і яка смакота. Кожен, хто до нас приходить, звертає увагу, може скуштувати ягоду. Отож, друзі, Сенатор та Аркадія.